Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні прийшла збирати свій перший врожай фундука. Та думаю, та засніму відео. Фундук мені дуже подобається, дуже смачний. Ну, я думаю, що нема таких людей, яким він не подобається, хіба що зубів немає, то так, тоді є проблема в споживанні фундука. Ось так цей горішок подобається всім. І це в мене сижу я біля горішку, який я придбала років 5 назад. Да, років 5. В агромаркеті. Десь записані назви цих сортів, але я не думаю, що це прям точно цей сорт. Ось, але, ну, думаю, хай собі росте вже під невідомими назвами. Ось, і в цьому році прийшла я збирати, показую перший врожайчик. Ось так обтрусила я дерево. І лежать горішки тут такі. Цікаво так виріс цей кущик десь вже метра 2,5. Нічим абсолютно я його не обробляла, хоч трошки в цьому році він перший раз підхопив оїдіум <clears throat> з-за дощового літа. Думаю, так зазвичай завжди в нього чисті листочки і він не потребує ніяких обробок. Подобається мені фундук тим, що якби він не трудозатратний. Лише він нуждається в такій обрізці. Тобто в мене тут бачимо така формовка кущообразна, але важливо, щоб він не загус, тобто щоб не було дуже багато лоз, так, і дивитися так, щоб не було загущення всередині куща. Ось і дочекалась я в цьому році перший врожай, хочу поділитись з вами. Зараз підійду ще до одного кущика. Ось такий кущик, то він ще не дав врожай. Це теж з агромаркета, а ось цей кущик також з агромаркета, але ще він якийсь такий, ну, ще тут не падає горішок, також де не дає. Ось, а оце самий перший горіх, який колись купувала на базарі. Ми вже раз приходили, собирали під ним, і це він перший раз дав врожай такий. То так десь по горішку було.
Ось, але так, щоб вже так гарненько, то перший раз. Один раз ми вже висобирали під ним горішків на вихідних з чоловіком збирали, але не трусили, бо не було часу. А це я сьогодні прийшла, потрусила горішок, і такий він крупненький, красивенький, гляньте. Гарний. І так доволі густенько. Доволі густенько усипаний. Але цьому кущику років з 8 вже. Так що фундук довго чекати зазвичай. Можливо, це якийсь сорт такий, що саме довго чекати, хоча є новітні сорти, які вже на третій рік посадки можуть давати горішок. Ось так, гляньте, усипано все горішками. Ми вже під цим кущом зібрали десь кілограма 2 горіхів. Ось іще назбираю. Також хочу показати, ось тут у мене є два молоденьких. Так, два молоденьких. Це купувала я під назвою Каталонія. Доволі крупний горішок. Цим кущикам 2 роки. І крупний горішок такий показав мені. Цікавий. Гляньте. Крупненький такий. Це також Каталонія. Гляньте, крупний. Каталонський. <laughs> Я вже путаю з виноградом. Каталонський. Ось такий. Це брала я в блогера його, то думаю, може ж не обдурив він з назвою. Такий крупнющенький. Цікавий. Цікавий. Треба буде це забрати. Також обліпиха мене чекає. Чекає обліпиха. Треба буде якось прийти, нарвати. Також батько глід посадив. Не знаю, чи буде він його обривати. Глід і шипшина. Шипшина посаджена. Ось такі врожаї у нас осінні тут. Такі врожаї. А зараз ще покажу, піду. Піду покажу грушку. Молоденьку грушку з прищепами.
Ось така грушка. Я вам її навесні показувала. Це киргизька зимова. Ось такі грушки. Гляньте, груша абсолютно не хвора. Тому що я вже говорила в відео, я обробляю груші паралельно із виноградом, точно такими препаратами. І лист на ній здоровий. Гляньте, профілактично. Оці ржавчина така по листу, тобто, якщо не обробляти грушу, ось отак, грушка здорова. Так що яблуні також обробляю паралельно з виноградом. Так як це зимові сорта, то вона вже давно не оброблена, вісить і тобто тут вже немає ніякої хімії. Ось так, киргизька зимова. І прищепки також я вже показувала в цьому році. Ось тут я прищепила талгарську красуню. Прийнялась. Ось тут ще одну прищепу я зробила. Ну, я залишу, напевно, ось цю. Вона ближче до крони, до середини крони. І буде так одна гілка талгарської красуні. Осінній сорт грушки. І тут минулорічна прищепа у мене бера. Бера літня. Ось така. Прищепу робила в розщіп. Мені, так як виноград, я в розщіп прищіплюю. І ось сподобалось мені також і плодові в розщіп прищіплювати. Так гарно приживається, все виходить. Пробувала якось за кору, то в мене не виходить такі прищепи. А от розщіп і виноград, і плодові прищіплюю. Ну, ось такий виноград зріє. Це осінні сорта винні, ну, в основному осінні. Там вже доволі солоденький є сорт, називається Мускат Блау. Б'янка також солоденька вже. Ну, а так ще йому зріти. Ну, ось таке коротеньке відео зробила. Всім гарного дня, до побачення.